Україна стоїть і вистоїть, бо в серці кожного з нас живе сила, яку неможливо побороти. Наші предки залишили нам приклад мужності й честі, і ми продовжуємо їхній шлях, захищаючи свою землю та майбутнє. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Андрій Петраченко, Олександр Ковкрак, Олександр Підорина, Микита Самойленко. Кременчуцькі герої, захисники відзначені посмертно за свою мужність та звитягу. Рідні полеглих воїнів отримали сьогодні нагороди у Кременчуцькій районній військовій адміністрації.
Тато був таким впертим, але веселим, завжди радісним. Він завжди приходив там на допомогу в перші дні. Добровільно пішов. Він нічого не сказав, насправді. Він просто так, він посміхався та поцілував мене останній раз. І все.
Саме так згадує свого батька донька загиблого Олександра Підорини. Сьогодні у Кременчуцькій РВА Марія отримала за тата високу відзнаку його мужності та сміливості – комбатантський хрест. Орден за мужність третього ступеню за свого сина отримали батьки Андрія Петраченка.
Посмертно нагороджується молодший сержант Петраченко Андрій Іванович. Запрошуємо батьків отримати нагороду.
Слава героям України!
Героям слава!
Також орденом за мужність третього ступеню нагороджений Олександр Ковкрак, який захищав кордони рідної України з 2014 року. Син пішов стопами батька.
Він провоював 6 років. Це з 14 року. Дуже світла, чиста людина, завжди перший, завжди безвідмовний, в любу точку. Він був водій військовий. Ми прожили 29 років. У нас двоє дітей, синові 28 років, він теж військовий.
Дякуємо живим героям-захисникам, які тримають небо над нами. Завжди пам'ятатимемо подвиг полеглих героїв, які віддали своє життя за Україну.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, татусі, вони справжні герої. Вони віддали саме найдорожче, що є на світі, це своє життя. Віддали своє життя за нашу свободу, за незалежність. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої держави. Ми схиляємо перед ними голову. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує активно підтримувати українських військових на передовій. Місто вкотре продемонструвало, що тил і фронт єдині у боротьбі за перемогу. Більше про черговий пакет допомоги для наших воїнів у наступному матеріалі.
У Кременчуці триває системна допомога Збройним силам України. Цього разу військовим передали сучасні безпілотники «Матрис 4Т», які здатні значно підвищити ефективність роботи підрозділів на передовій. Разом із дронами захисники отримали спеціальні антени із подовженими кабелями, що дозволяє забезпечити більш якісний та стійкий зв'язок у складних умовах.
Продовжуємо допомагати Збройним силам України. Сьогодні передаємо чергову партію обладнання. Це сучасні дрони, які дозволяють краще бачити ворога, краще його вражати. Це антени, які дозволяють операторам бути в безпеці і керувати цими засобами безпечно для себе. Ефективна техніка для сучасної війни і для нашої перемоги.
Ну, відповідно, все це перевірено боєм, тому дякую вам.
Дякую. Дякую.
Все, дякую.
Дрони «Матріс 4Т» відомі своєю високою точністю, здатністю працювати навіть у темний час доби та на великій відстані. Вони дозволяють вести розвідку, виявляти позиції противника, коригувати вогонь артилерії та своєчасно передавати інформацію про пересування ворога. Завдяки цим можливостям військові отримують перевагу, адже можуть діяти більш злагоджено і передбачити дії противника. Не менш важливим є обладнання для зв'язку. Антени із подовженими кабелями допомагають налагодити стійке передавання даних, що особливо актуально в умовах, коли ворог намагається глушити сигнали або працювати із засобами РЕБ. Стабільний канал комунікації гарантує швидку координацію між підрозділами та безперебійний контроль ситуації на полі бою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, 12 вересня, в Україні відзначають День фахівця радіоелектронної боротьби. Професіонали, які забезпечують надійний захист та перевагу наших військ у сучасних умовах війни. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Сьогодні в Україні відзначають День фахівця радіоелектронної боротьби Збройних сил України. Професіоналів, чия робота часто залишається поза увагою, але від цього не менш критична для безпеки країни. Радіоелектронна боротьба – це невидимий фронт сучасної війни. Фахівці цієї сфери забезпечують захист комунікацій, блокування ворожих сигналів та збір інформації про потенційні загрози. Вони працюють над тим, щоб ворог не міг використовувати електронні засоби для координації своїх дій та завдавати дронових ударів по мирних містах України. У повсякденній діяльності ці спеціалісти опікуються складними технічними системами, постійно вдосконалюють методи боротьби з електронними атаками та адаптують сучасні технології під потреби українського війська. Їхня робота – запорука ефективності операцій та безпеки під час виконання завдань на передовій.
День фахівця радіоелектронної боротьби – це нагадування про важливість тих, хто стоїть на варті електронної безпеки країни, працюючи у тіні та забезпечуючи перевагу наших військ у сучасних умовах ведення бою. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук також привітав фахівців із їхнім професійним святом. Бажаю міцного здоров'я, витримки, безвідмовної техніки, надійного захисту та нових перемог у вашій важливій відповідальній справі. Слава Україні! Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Я буду робити усе можливе, щоб до кінця року укриття було відремонтоване. Так ситуацію зі сховищем у будинку дитини прокоментував ТВО начальника Полтавської ОВА Володимир Когут. Що ще вдалося дізнатися про долю закладу, розкажемо далі.
Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини не має власного укриття. Більше того, зараз підпадає під реорганізацію у рамках державної реформи деінституалізації. Ці теми прокоментував тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут. Він переконаний, діти мають зростати в сім'ях. Зокрема, згадав і про засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, що відбувся днями. На ньому говорили про повну відмову від інтернатної системи і про побудову умов, де дитина зростає в сім'ї, а не в інституції.
Темі дітей присвячувався даний конгрес. Будуть напрацьовані певні рухи щодо реалізації тої політики, яку формує Міністерство соціальної політики, Державна служба у справах дітей. Діти повинні виховуватися в сім'ї. Оце головний посил. Тобто інтернати, тобто будинки дитини так звані і так далі, вони повинні бути трансформовані в інші форми соціальної підтримки.
Щодо укриття, зараз під час повітряних тривог вихованці перебувають у приміщенні, яке власними силами обладнали працівники закладу. Тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут запевнив, що укриття планують відремонтувати найближчим часом.
Нам треба зараз зробити швидко ремонт укриття для того, щоб відповідно він відповідав умовам безпеки. Є певні зауваження від Державної служби надзвичайних ситуацій, ми врахуємо це все в проєкті. Зараз ми швиденько це все акумулюємо, робимо, скручуємо до кучі для того, щоб до кінця цього року ми завершили ремонт укриття.
Про ремонт укриття говорить і очільниця Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини.
Буде проводитися ремонт підвального приміщення в корпусі Б, щоб створити умови та облаштувати як місце для укриття наших вихованців та персоналу.
Нині розглядаються різні варіанти, де перебуватимуть діти під час ремонту укриття. Один із них – педіатричне відділення лікарні Кременчуцька. Там готові прийняти вихованців закладу на час, поки сховище в будинку дитини буде в стані ремонту.
Якщо буде потрібне відселення, ми будемо це робити. У нас є відповідна локація. Місто знайшло цю локацію для того, щоб діти знаходились в безпечних умовах і не заважало ремонт, не заважав їхньому перебуванню. Я буду робити все можливе, щоб До кінця цього року укриття було відремонтовано.
Тож найближчим часом мають розпочатися роботи із облаштування сховища у будинку дитини. Де перебуватимуть вихованці закладу протягом цього періоду, повідомимо згодом. Вікторія Максимович, Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Молодь Кременчука робить перші кроки до фінансової незалежності. У місті провели тренінг, що навчає керувати грошима та будувати успішне і впевнене майбутнє. Увага на екран.
Фінансова грамотність – це одна з найважливіших складових свідомого та дорослого життя. Адже вміння правильно заробляти, розподіляти і заощаджувати кошти формується ще з дитинства. Саме з цією метою громадська організація «Створюй, дій, досягай» спільно з Офісом дітей та молоді «Діймо» організували тренінг для дітей та молоді із закладів з цілодобовим перебуванням, сімейних форм виховання, а також із сімей у складних життєвих обставинах віком від 12 до 23 років.
Спільно з міською владою в місті Кременчук проводяться такі заходи для дітей саме вікових категорій, які перебувають з цілодобовим перебуванням і які виховуються в сімейних формах виховання, адже в умовах деінституалізації в Україні, яка відбувається, дуже активно міська влада з громадськими організаціями, з іншими установами соціального спрямування працює саме з цими дітьми, допомагає їм розвивати свої навички в різних сферах і також підтримує саме розвиток сімейних форм виховання.
Учасники мали можливість прослухати цікаву та практичну лекцію про те, як правильно заробляти гроші та розподіляти власні ресурси. Молодь із захопленням слухала, активно ставила запитання та ділилась своїм баченням фінансової незалежності. Такі знання є особливо важливими, адже вже за кілька років вони допоможуть уникнути типових фінансових помилок і впевнено будувати власне майбутнє.
Цей інтерактивний тренінг називається «Діймо навички для життя. Фінансова грамотність». І назва «Навички для життя» вона виникла не просто так. Перед тим, як сформувалась дана програма, ми проводили фокус-групи з нашим віковою категорією 12-23 роки для того, щоб зрозуміти взагалі, з якими проблемами вони стикаються. Саме тому ця програма називається саме «Навички для життя», бо вона виходить навіть трохи за межі фінансової грамотності. І вона спрямована на те, щоб дитина, молода людина не залишалась сама в цьому житті, а була достатньо готова для того, щоб вирішувати різні проблеми, з якими вона безпосередньо стикається.
Тренінг став не лише джерелом корисної інформації, а й справжнім натхненням для молодого покоління. Після заходу діти та молодь поділились своїми враженнями. Багато хто зізнався, що вперше замислився над тим, як планувати власні витрати та заощаджувати. Інші ж відзначили, що отримані знання допоможуть їм впевненіше приймати фінансові рішення.
Я вважаю, що навіть будь-яким людям і юним Юної молоді і людям в похилому віці, в більш дорослому, важливо будь-якій категорії населення знати про фінансову грамотність, адже це корисно і це якийсь новий досвід, і ми можемо самостійно, скажімо, з гуманністю до наших фінансів відноситися.
Цей тренінг був для мене корисний, бо в майбутньому я зможу розпоряджатися своїми грошима.
Подібні ініціативи та тренінги формують у суспільстві нову культуру раціонального та свідомого ставлення до грошей і власного майбутнього. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Відзначити Людмилу Лузан, яка гідно представила Полтавщину та усю Україну на чемпіонаті світу, та обговорити розвиток спорту. Саме з такою метою сьогодні у Кременчуці відбулася зустріч за участі ТВО начальника Полтавської ОВА Володимира Когута. Детальніше розкажемо далі. Сьогодні напередодні Дня фізичної культури і спорту України тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут зустрівся у Кременчуці із чемпіонкою світу з веслування на байдарках та каное Людмилою Лузан. Варто зазначити, що наша веслувальниця виборола відразу 4 золоті медалі на чемпіонаті світу, який проходив у Мілані з 20 по 24 серпня.
Дуже приємно, що Полтавщина представлена саме в такому виді спорту і не просто представлена, і не тільки в Україні, а на всесвітньому рівні. Звучить горде ім'я Людмили Лузан і горде ім'я українських спортсменів. Ваш фронт – це безпосередньо те, що про Україну чули, знали, пам'ятали. Дуже пишаюся тим, що Україна є і звучить на всіх, знову ж таки, на всіх спортивних змаганнях.
Безперечно, така перемога українки є її особистим досягненням. Однак важливу роль відіграли і тренерські настанови, і розвиток умов для занять цим видом спорту у нашій країні. Усе це забезпечило можливість продемонструвати свої вміння на всесвітній арені.
Дякую вам за таку підтримку, взагалі за можливість, те, що ми представляємо Полтавську область на міжнародних змаганнях і дійсно такі результати. Не віриться досі, що вдалося. І ці чотири медалі показують, що дійсно немає нічого неможливого. З вашою підтримкою, вірою в мене, в нас з тренером, ми будемо робити все можливе, щоб і надалі показувати неймовірно хороші результати. Тому дякую вам за цю можливість.
Однак не відбулося під час поїздки на змагання і без курйозних ситуацій, які усе одно не зламали волі української спортсменки та дозволили їй вибороти надважливі перемоги.
А вийшло так, що самоліт у нас не в 9:30, а в час ночі перенесли. І ходільські дві ночі не спали, і день не спали всі спортсмени. І ми приїхали не 18 числа на змагання, а 19 Где-то зранку, в 6 ранку где-то поселились тільки в готель. От, а 20-го вже змагання. У нас відпочинку не було.
Відпочинку майже не було.
От ми тільки аж вечором, 5 часов вечора, Люда вийшла на тренування покататись.
Також під час сьогоднішньої зустрічі Володимир Когут вручив подарунки та подякував Людмилі Лузан та її тренеру за те, що вони представляли Україну та Полтавську область на змаганнях такого високого рівня.
Вам є сертифікат. Хай вам знадобиться на якісь ваші жіночі речі.
Дякую. Дуже дякую.
Ну, звісно, тренеру на відновлення, да? Від тяжкої поїздки. Наскільки є. Дякую вам. Ви молодці.
Доєднуємось до вітань та бажаємо нашій веслувальниці продовжувати свою спортивну кар'єру і здобувати нові й нові перемоги, про які обов'язково розкажемо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Про дані статистики щодо захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції у Кременчуцькій громаді протягом цього тижня розкажемо у наступному матеріалі. Цьогоріч вже традиційно для осіннього періоду починає зростати кількість випадків захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції. За даними статистики, у Кременчуцькій громаді фіксується зростання рівня захворюваності вдвічі порівняно з минулим тижнем.
Зараз сказати, що у нас епідсезон розпочався чи не розпочався, ми не можемо. Офіційно, згідно наказів, так, звичайно, це 40-й тиждень цього року, 20-й тиждень наступного року, але збір інформації ми не закінчимо, а продовжуємо щодня і навіть влітку. Наприклад, якщо брати зараз, да, ми ось на сьогодні вже зібрали інформацію за тиждень, то спостерігається значна тенденція до росту захворювання, це якщо брати в порівнянні з попереднім тижнем.
Почастішали випадки як загалом захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції, так і безпосередньо на ковід.
У нас зареєстровано 1151 особа за тиждень захворіли, це саме на ГРВІ. Тобто це не сам ковід, а взагалі загальна кількість хворих на гострі респіраторні захворювання. А це у нас виходить в два рази більше, ніж на попередньому тижні. Якщо говорити про ковід, то зареєстровано 68 осіб, тоді коли на минулому тижні була тільки 31 особа. Тобто по ковіду у нас також спостерігається ріст захворюваності в два рази.
Однак, як зазначають фахівці, панікувати зарано, адже ситуація цілком контрольована та відповідає очікуваним прогнозам на цей рік.
Якщо ж ми говоримо стосовно базового рівня, тобто це той рівень захворюваності, що ми використовуємо для початку визначення підйому захворюваності та її тенденції до росту. Да? Це такий основний показник, він у нас по всій області однаковий іде, то стосовно цього рівня ми зараз, саме Кременчуцька міська територіальна громада, ми знаходимося саме на рівні Показника. Тобто поки що говорити про карантини і високий ріст захворюваності ми не можемо.
Та все ж кременчужанам нагадують не забувати про заходи безпеки, які зменшать ризик захворювання як для дорослих, так і для дітей.
Профілактику, звичайно, якщо це домашні умови, то це у нас іде провітрювання, миття рук, дезінфекція і, звичайно ж, миття продуктів і всього остального. Якщо ж взагалі основна профілактика, то це грипа і ГРВІ, це у нас вакцинація і ковіда також вакцинація. Рекомендовано вакцинацію розпочати десь в кінці вересня, на початку жовтня, для того, щоб сформувався імунітет, для цього потрібно десь приблизно 2 тижнів. Зараз вона є в достатній кількості в усіх пунктах щеплення, тому, будь ласка, за бажанням можна щеплюватися.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Коли мистецтво стає промінчиком світла у непрості часи, воно дарує надію. Так, у стінах Кременчуцького краєзнавчого музею і з'явився вернісаж надій. Детальніше про нову виставку дивіться вже за мить.
У великій залі Кременчуцького краєзнавчого музею відкрилася персональна виставка художниці Надії Нікітіної «Вернісаж надій». Експозиція об'єднала понад 60 картин, виконаних у техніках акварелі та пастелі. У центрі уваги – пейзажі, натюрморти, портрети та сюжетно-тематичні полотна, кожне з яких відображає особливий стан людської душі.
Виставку я присвятила всім нам, кременчужанам, які на сьогоднішній день потерпають від усього того, що робиться у нас в країні. Цією експозицією я хотіла привнести толіку добра, подарувати надію всім нам на те, що все погане минеться, настане мир, добро переможе.
Картини авторки сповнені світла й м'якості. У її руках пензель і фарби перетворюють звичні речі на символи тепла та затишку. Виставка створює атмосферу спокою й гармонії, якої так бракує сьогодні. Вона ніби зупиняє час, дозволяючи замислитися над простими, але найважливішими цінностями – родиною, красою рідного краю та внутрішньою силою людини.
Особливе місце в моїй експозиції займає портрет. Мабуть, це ще зі шкільній скам'ї. Я любила розглядувати цікаві обличчя і чомусь одразу виникало бажання взяти олівець. І так і було. В моїх зошитах завжди на задніх сторінках були малюнки моїх однокласників.
Виставка «Вернісаж надій» відкрита для відвідувачів щодня з 9 до пів на п'яту, без обідньої перерви, окрім понеділка та вівторка. Вхід вільний. Тож кожен охочий може завітати до Кременчуцького краєзнавчого музею і відчути світло і натхнення у роботах Надії Нікітіної. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними відбудеться гра, що має глибший сенс, ніж фінальний рахунок матчу. На Лукас-Арені зійдуться футболісти «Будівельника» та ветерани війни, аби ще раз нагадати, ми єдині у вдячності нашим героям. Деталі про цей матч шани дізнаєтесь далі.
У суботу, 13 вересня, на Лукас-Арені відбудеться матч, який поєднає спорт і повагу. На полі зустрінуться гравці ФК «Будівельник» та ветерани війни, герої, чия мужність надихає і поза межами футбольного поля. Гра обіцяє бути динамічною та видовищною, адже кожна атака і кожен гол будуть наповнені символічним значенням. Позаяк це не просто спортивне змагання, а знак вдячності, шани та гордості за всіх героїв України.
Я як представник Центру реабілітації для ветеранів і інвалідів війни, це дуже гарна підтримка нашого руху. Спорт. Ми завжди займаємося спортом. Ми багато чого пережили, і треба, щоб відчувати підтримку.
Ця гра – лише маленький прояв підтримки, але саме такі моменти показують захисникам, що їхні зусилля і відвага не залишаються непоміченими. На футбольному полі спортсмени та ветерани разом створять атмосферу єдності, показуючи, що вдячність і шана можуть бути виражені навіть у формі дружнього матчу.
Для нас завтра буде дуже велика честь зіграти проти справжніх героїв України, які на сьогоднішній день виборюють нашу незалежність. Ми їм за це дуже вдячні. Тому завтра чекаємо вболівальників на стадіоні Лукас Арена на матчі «Орієнтир Міський сад» біля стадіону МФК Кремінь.
Субота, 13 вересня, 17 година, Лукас Арена. День, коли футбол стане способом сказати дякую. Приходьте на трибуни, підтримайте команди. Ваша присутність зробить матч ще теплішим, а подяку героям України відчутнішою. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ми не просто боремось, ми доводимо, що свобода варта кожної миті життя. Це боротьба за наші домівки, за наші мрії та наше завтра. І ми ніколи не зійдемо з цього шляху. Слава Україні! Слава героям!